Вітаю, шановні партнери! Давно ми з вами не бачились, і цьому є свої причини. Я директор компанії «Твій Звіт Інвест», яка вже понад чотири роки щотижня здійснює виплати нашим вкладникам. Ми зростали завдяки вашій довірі і завжди діяли прозоро та відповідально навіть в моментах, які від нас не залежали. Це той факт, яким ми дуже пишаємось. Зараз в Україні складні часи. Війна, податкові зміни, політичні та економічні нестабільності, регуляторні обмеження. Крім того, було згорнуто чимало міжнародних програм фінансової підтримки, зокрема таких як UNICEF. Це впливає на всю економіку і, відповідно, на інвестиційні моделі всередині країни. У зв'язку з цим ми прийняли непросте, але відповідальне рішення – знизити процентну ставку за інвестпрограмами. Це абсолютно вимушений крок, виходячи із загальної ситуації, який дасть змогу зберегти ліквідність компанії зараз і в майбутньому. Новий рівень виплат становитиме до чотирьох відсотків на місяць у гривні, тобто замість півтора відсотка щотижня нова ставка складатиме один відсоток. Ми не хочемо обіцяти більше, ніж зможемо виконати. Наша мета – не максимальні відсотки, а стабільність і довгострокова довіра. Але при цьому ми все одно залишаємось найбільш привабливою компанією для вкладів. Команда «Твій Звіт Інвест» продовжує працювати щодня, щоб зберігати ваші інвестиції безпечно. Щоп'ятниці, як і раніше, виплати будуть здійснюватися стабільно. Дякую вам за довіру. Разом ми сильніші.